Всім привіт, друзі! Ви на каналі Dia_gamer. І нарешті у нас вийшло те саме довгоочікуване оновлення. Нарешті у нас вийшла друга група в садіку, група жабок. Я от не пам'ятаю, але мені здається, що наш садик трошки з вигляду помінявся. Що ж, давайте зараз подивимося увесь, усю цю класну групу. А перед тим, як ми подивимося і розгадаємо чимало нових секретиків, ти постав лайк і підпишися, це обов'язково. Друзі, і ось ці двері нарешті відкриті, але це ще не все. У нас з'явилися якісь зміни в телефончику і в наших емоціях. Давайте ми зараз подивимося. Перше, я бачу це з одягом нові емоції. Тепер, щоб зняти одяг, у нас не тут усі емоції, а ось тут окремі, е, окрема вкладка. Тут я можу зняти взуття або браслет, бо зараз на мені браслет серіал, який я знімала. І так ми переходимо в емоції. Це дуже класно. Але ще, як я сказала, у нас в телефончику оновлення, дивіться, у нас з'явився магазин уже в телефоні. Це прикольно. І тут у нас зараз мені пропонує світ Baby Shower. Я не знаю чого, я ще це не розібралась, але скоро розберемось. Що ж, давайте переходити вже в цей садик, двері, жабка, вони відкриті, нарешті! Ух, телепортуємося, і зараз буде просто уже все-таки прикольно, уже все-таки милашки. Так, давайте дістаємо нашу Даню. Ось наш Даня, дивіться, у нього, до речі, теж міняється на футболку, і зараз я... Ой, на футболку, ну, на одяг, і зараз я йому можу взяти взуття. Що ж, Данечка, давай ти у нас вставай, будемо зараз все на тобі експериментувати. Спочатку це зона росту, і, мал... і малятки, як з'явилися нові емоції. Перше, це він стає на носочки, хоче здаватися вищим, а другим він ще вище витягується. Далі у нас тут мольбертна дошка, де діти можуть малювати. До речі, тут... А, тут у нас, так, виявляється, стирається якби трошки, як ціле полотно. Тут ми, ну, ми можемо малювати, звісно, як, як завжди. Далі, тут у нас іграшки, але я новеньких ніяких не бачу. Це у нас такий прикольний алігатор. На ньому ми можемо, ну, сидіти малі не може на ньому, але нічого страшного. І зараз у нас є гойдалка, яка, на жаль, емоцій ніяких немає, але нічого страшного. Далі у нас поличка як гора. Тут у нас таке, як в природному, знаєте, ну, жабка. Тому у нас все тут природне. Вікно сонечко, якому ми теж можемо міняти день на ніч. І уже у нас двоє є малюків. Це ось такий малюк, у нього нове прикольне вбраннячко, такий, я думаю, це комбінезончик. І ще одна дівчинка в купальнику. Дивіться, у неї такий, як знаєте, боді. Такий боді, де у пахву розрі... е, одяг розрізаний. Далі у нас ще одна гора, де багато іграшок. До речі, дивіться, тут є навіть ця квітка, яку ми отримуємо в нашому магазині «Бджілка». Тут у нас такі прикольні е, іграш, е, такі сидіння бегемотиків, в яких відкривається ротик. Але з цим ротиком, я бачу, взаємодій ніяких у малих немає. У нас тут рожевий, синій та жовтий. А ось наш новий вихователь, який був у спойлері. У нього дуже класна жилетка, класна сорочка. А тут у нас уже є подушки, і тут ми можемо сидіти. А далі у нас отут місточок. Типу тут переходиш якби крізь річку. А дивіться, я посадила малого на квітки, і в нього з'явилися нові чотири емоції. Перше він, а, це як батути, він стрибає як орангутан, я вам чесно кажу. Е, перша емоція — це як він стрибає. Е, друга, а, то це виявляється батути у нас. І він стрибає в різні пози, типу ви можете скрінити і виставляти фотки. Друге, це він стрибає як на звичайному батуті. І четверте, він впав, забився. Далі переходимо, і у нас наступний малючок, теж комбінезончику. І тут у нас всякі іграшки. Я думаю, це, е, ну, у спойлері це було дерево, де ми сиділи і їли. Давайте похлопаємо. Ну, і у малих досі цей баг, що у них рука пропад... Ну, точніше, не рука, а одяг. А далі у нас зона сну. Дивіться, та сама дівчинка, що спойлери, у неї... Ой, кубик. У неї прикольна, прикольний обруч з, банд, е, з жабкою. А тут у нас такі іграшки, такі кла- класні іграшки і таке сидіння. Ну, іграшки, в принципі, такі самі, як було, тільки мені здається, що оцих от монстриків у нас не було. От мені таке відчуття, що їх не було. Далі, далі у нас, у нас ванна йде, супер. Тут є таке е, шина, на якій можна кататися. Далі потяг такий, який їде туди-назад, ти натискаєш і він їде. Все. Ну, зупинися. А як його зупинити? Ви мені не розкажете? Ну, гаразд, нехай собі їде. Так, тут у нас ще одна дівчинка нова з новим одягом. Далі, отут у нас туалет такий смішнючий, в формі жабки. І тут у нас ті самі шість емоцій, що у дітей з горшками. Перше, це ми сміємося, отак от, е, якби радіємо, що у нас, напевно, вийшло зробити у малих свої справи. Е, друге, це малі засинають. Третє, вони зробили свою справу. Четверте, ще зробили свою справу. П'яте, вони танцюють. І шосте, хочуть вилізти. І ось ця хмарка, це щоб е, зливати воду. Ну і тут така шторка. А далі тут у нас, боже, ми, я вже бачу кухню далі. Мені, ну, тут все таке миле, що я просто... Далі тут у нас умивальник. Правда, у дітей немає з ним реакції, щоб руки помити. І оце якось не дуже, чесно кажучи. Ну, нічого страшного, у нас тут є іграшки і така зубна щітка. Мені здається, діти нею не сильно зуби почистять.
Е, ну, в них є емоції, як е, з, з речами, а от дорослим ця щітка, мені здається, чуть-чуть завелика. А вам так не здається? Ой, літає. А ще тут у нас є, якби, якась пінка на поличці жабки, але я не знаю, що це. Далі кухня. Але мені здається, що це кухня, щоб бавитися, тому що ну, тут немає нічого. Мені здається, тут це кухня, щоб бавитися для дітей. Цікаво, що це такі штучки? А ну давайте зараз нашим дорослим ніяких емоцій немає. Ну, не знаю. Ну, я це все-таки іграшкове. А далі уже справжня кухня, нарешті кухня для дітей. Тут у нас такий холодильник з прикольними картинками. Дивіться, нов-, нові види мороза. Просто червоний, просто рожевий, просто рожевий, просто червоний і просто синій нові. А, це не просто синій, це такий, як у нас був, але обкладинка щось просто синя. Тут у нас ящики всякі. Ой, до речі, що це таке? А, це макарони, яких треба гріти. Правда, треба сюди ще пательню і ото, що тут... Ага, то що й переноситься стільчик. Ну, прикольно. Е, але тут треба, можна тільки одного годувати, і тут шторки розслоняються, закриваються. Так, макарони треба зварити. Ну і плита як плита, і це у нас витяжка. Що ж, які у нас тут є секретики? Давайте подивимося. Що ж, і перший секретик, точніше підказка, у нас знаходиться за ось цим кактусом. Дивіться, ось така підказка в формі пазла, вона дуже велика, ви зараз будете в шоці, дивіться. Тут така підказка, яка нам підказує, де заховані іграшки, які ми маємо дати конкретним дітям. І у нас вийде в кінці подаруночок. Що ж, давайте почнімо. І для цього нам, правда, ще треба взяти щось, щоб переносити. Так, а тут є що, щоб переносити. Ну, в принципі, можемо на оцю подушку взяти, щоб не таскатися. Отже, і перша у нас підказка – це нам треба вийти на двір і пограти в класики, ось ці, і зробити відповідно ось таку фігурку першу. Це нам потрібно тут зробити хрестики по куточках. Ага, ну у нас зразу виїхав цей секретик з, е, з жирафою. А тут нам потрібно... А, ні, тут, здається, нічого не треба. Та, посередині у нас пусто, а отут от зверху ось так. І ось у нас перша іграшка, яка сюди не ставиться, так що треба мені зганяти за пакет. Ось, друзі, я уже тут. Давайте сюди покладемо першу іграшку. І далі нам потрібно відправитися в магазин косметики кавайного стилю. Це у нас ось цей магазинчик. І тут у нашому зайчику, ось отут, нам треба відкрити, натиснути, і ми знайшли нову жабку.
Ось наша жабка. І в підказочці далі нам потрібно піти в наше шкільне подвір'я. І на п'єдесталі там ми знайдемо сонечко. Йдемо на футбольне поле, шукаємо сонечко, звісно, йдемо в кінець. І ось наша іграшка. Уже скільки ми тут, от і пан Огірок, і ельфик, тут уже тут це... Весь Аватар Ворлд. Так, ми не подивилися, як який там далі, але я пам'ятаю, що потрібно на другий поверх піти в торговому центрі, от сюди. І отут є секретик з фортепіано. Це у нас за літо остання вкладка. Нам треба буде ще сходити в хот-догну і в магазин одягу для дітей. Але давайте спочатку тут. Нам потрібно натиснути на клавішах два червоних, два синіх, два фіолетових і синій. Це у нас. Так. Ні, здається, я щось неправильно зробила. Давайте ще раз. Раз, раз, два, два. І ось у нас з'явилося такий алігатор, який не хоче вставлятися в сумку. Так, будь чемним. Е, тепер ми йдемо в хот-дог, в хот-дог магазин. От і отут у нас уже наступна лисичка ховається. Так, ану. Іди до нас біжи. І тепер нам треба магазин дитячого одягу. І тут, ой, не дивіться, що в мене тут пусто. Е, так, і ось тут от нам треба було знайти ось цього зайчика. Зайчика з сердечком. Все, тепер ми вертаємося в наш садок. І зараз будемо роздавати усім. І ми зразу, дивіться, тут опиняємося. Зараз ми будемо роздавати усім іграшки. Отже, давайте шукати нашу підказку. Ось вона отут. От. Е, витягуємо її і дивимося, що кому нам треба дати. Отже, ось цю іграшку нам потрібно дати ось цій дівчинці. На, тримай. В неї така класна емоція. І дивіться, з'явилися нові, е, якби шість емоцій з іграшками. Тут окремо. Перша вона роздивляється, друга вона її обнімає чи грається з нею, третя вона сердито їй щось розказує, четверта вона їй говорить, п'ята вона з любов'ю їй говорить, і шоста вона нею грається. О. Далі нам потрібно ось цього, цю жабу, символ, дати ось цьому хлопчику. У нього теж з'являються сердечки в очах, це дуже класно. Далі нам потрібно дати сонечко тобі. Так, бери сонечко. Тобі нам треба, здається, дати... Та, тобі треба дати зайчика, і нам ще треба дати алігатора е, хлопчику з язиком. І ось цьому у нас треба дати лисичку. І останньому хлопчику нам потрібно дати цього алігатора. І зараз нам випаде подаруночок. Оп! І дивіться, що тут зараз у нас буде в цьому подаруночку. Давайте вже дізнаємося. І тут у нас новий спальний одяг. Дивіться, яка мила шопочко. Ай, треба зараз зняти ще. Е, так, ні, це я поправляю, ось знімаю. Дивіться, давай вставай, яка мильотино. Йой-йой-йой-йой. Що ж, друзі, наразі я не знайшла поки нових секретиків, не віднайшла. Буду далі їм шукати, залежить від кількості. Можливо, я зроблю окреме відео, як це було з аквапарком, або, можливо, буду викладати в шорцах. Тому ви слідкуйте за моїм каналом, де заходьте в усі розділи, заходьте в розділи відео, в шорци, в дописи, тому що в дописах я теж часто щось викладаю, якісь повідомлення до вас розмовні, тому нічого не пропускайте. Раджу вам поставити дзвіночок, щоб нічого не забувати. Ну а з вами була Dia_gamer. Всім па-па!